Треба юку ще зв'язати. Ну, як завжди, оце листя треба все прибрати. А трава, ну кажу, трава, асфальт зелений ніби е, в траві весь. Гребеш, греби листя, молодець. Люда вже гребе листя. Я отут, дивіться, бачите, що я притягнув. Скільки в мене роботи. Е, мені сусідка моя, бо я цього року не встиг, е, коли цвіли тюльпани, я не встиг. Але виходить, що попри оцю хосту, рядочок невеличкий можна посадити. І ось тут, вверху, пів метра від, від гори, ось так. Теж пустота. Ну тут їх багато. А гіацинти, а гіацинти десь я не знаю, ну десь позапихаю. Десь запхаю. Взяв ключа від комори, візьму зараз сапу. Це все сухе теж треба погромадити. Ми маємо мало часу. Сказала Люда, що якщо за годину не справимося, то проблеми твої. Так що я першим ділом дістав собі гумаки. Зараз беру сапу лопату. І я головне посадити, головне посаджу тюльпани. Раз, раз, загребемо і все. Ну, оцей мох, ви писали, що покропити купоросом, звісно, що я його укроплюю, але м- тут того асфальту вже лишилося дуже мало. І, е, бачите, такі вибоїни, дуже багато е, землі, попри те, що і замітається, і все. Е, я його окроплюю весною. Зараз все одно буде постійна волога, постійні дощі, потім підуть сніги, і воно все одно буде таким, як і є. Е, тому окроплю вже, як називається, весною. Ви мене вибачайте, але в мене часу, направду, дуже мало. Тому покроково все знімати вам не можу. Ну і, знову ж таки, об'єми великі. Перекопав на один штик лопати таку траншею, легенько пройшовся сапою. Тепер просто в мене їх, розумієте, дуже багато. Отак от в хаотичному порядку буду їх просто розкладати. Буду робити між ними, звичайно, ще таку якусь невеличку відстань, сантиметрів може, отак. Сантиметрів треба попри цей бік тако ставити. Попри краєчок. Отак. У мене ще дуже багато ящик таких є діток, то я навіть не знаю, куди їх розтикати. І як їх натикати, куди. О, бачите, оце вже все. Пропав.
Тому, як то кажуть, ми ще вчасно спохватилися, бо ще би пару днів, ну, тижнів, бо ще би тиждень-два і вони би всі вже пропали. А так, вони чудово відпочили. Як бачите, дивіться, корінчики почали вже отак помалу випускати цибульки. Думаю, що буде окей. У мене вони росли в сестри там, де вони на початку були, то вони були такими групками по три штучки, по чотири одного сорту. І вони росли такими, знаєте, міксом кольорів гарних. Ну, а вже буде просто мікс. Автоматично буде все різнокольорове. Цибуль дуже багато, тому зараз так все розкладаю. А ті, що маленькі, то перекопаю внизу такий ряд і просто їх тако засиплю, як цибульку. Ну, подивимося. Думаю, що це весною має бути вау-ефект. Попри те, що отут тюльпанів вже теж оця гірка вся, це вона вже по факту тюльпанова. Тут тюльпанів багато. Листя, нічого страшного. Якщо не впораємося, то листя дочекає до весни. Вже так і буде. На сьогодні головне то оця от цибульки ці. Я думаю, що буде все дуже гарно у нас. Все вийде. Отак. Це всі ранні. Ранні тюльпани, які цвітуть ранньою весною і до, о, і до кінця весни. А ті, що пізній ряд, то він так і залишився ще на грядці в сестри. То подивимося по ситуації, можливо, вже їх заберемо сюди на другий рік. Будемо бачити все по ситуації. Роблю таку відстань, бо тому що вони будуть дітки випускати, цибульки будуть розростатися, щоб мали потім ще місце, куди рости. Хоча, як бачите, землі багато, місця для них буде і так багато. Так, Люда вже якраз ту ділянку зачистила, зараз вивозить. А я, дивіться, що зробив. І е, знаєте, ті, що ви пишете, що це все фігня, фігня. Ви порахуйте, що одна цибулька в середньому коштує двадцять-двадцять п'ять гривень. Одна. А тепер от подивіться, який капітал <laughs> я сюди, як то кажуть, зариваю в землю. Дивіться. Щоб ви розуміли. Правда, я отут набагато трошки зробив дурницю, бо думав, що їх забагато буде. І таки напхав їх тут дуже-дуже тісно.
Ну, вже як буде. Дивіться. Отакий от цілий ряд я зробив. Думаю, зараз буду копати ще один ряд низом. І зразу це буду прикопувати. А ця земля, яка зверху, то теж накрию їх. Думаю, що якраз ще на штик лопати вниз мені хватить. Тут в мене є, типу як дітки, знаєте, але доволі гарні є тюльпани. Дуже часто на ринку чи навіть в магазинах оте, що я називаю дітками, продають як великі тюльпани. Оці оці бульки от такого розміру, вони на другий рік теж будуть цвісти. Оці, що маленькі, то через рік. Але, знаєте, як то кажуть, зараз я їх теж напхаю. Там в мене лишилося в ящику небагато. Рию ще одну траншею, тією землею накриваю ці цибульки і тоді викладаю оці. Швидко, скільки часу пройшло? Хвилин десь двадцять п'ять, ні? Ну, то я оце, ну, грубо кажучи, півгодини мені пішло, щоб зробити яму, розрихлити, розкласти і зараз закопаю. То думаю, що впораємося. Ну, а гіацинти, їх в мене небагато, то я їх розкладу, ну, я потім вам покажу. От. Буде весною, як то кажуть, красота. Ну, як мінімум, я маю таку надію. Груша, дивіться, що... Ой, до речі, гарна така ще. Треба в ящик і додому забрати. А, оце ще в мене лишилося. Дивіться, ще одна грушечка. О, дивіться, ще з грушками додому поїду. Дивіться, яка, дивіться, яка в мене газдиня файна. Як мені все допомагає. Молодець. Молодець. Цього року, як ніколи, щось з нею сталося, що вона мені допомагає як ніколи. Але я тішуся цим, це дуже добре. Як бачите, гарно справилися з верхніми двома рядами. І тепер зробив таку одну траншейку внизу, попри цю хосту. А ящики не мені треба в Тернополі на цибулю. То заберемо назад. Е, це. Лишилося ще трошки грубих цих цибулин. То я візьму ще зроблю ряд тут попри цю, як називається, що пахне, лаванду. Все буде в тюльпанах. Все буде цвісти. Е, розкидав, думав таку лишу, але десь їх небагато, то я зараз гарненько їх так от рівненько порозкладаю. Колись, пам'ятаю, сміялася моя Вірочка покійна. В неї така сестра, тетя Ліда. Вона колись садила гладіолуси. І знаєте, от так є от гладіолус, внизу корінчики, ну, а зверху росте. А вона догори дригом понапихала. Понапихала догори дригом і чекала квіток. А квіток нема. А кажуть, а ти як понапихала? Вона каже, як, як? Отак. Вона каже, ну то, каже, квіток і не буде, знаєте. Хоча е, я знаю, і дуже багато людей взагалі навіть висаджують цибулю. Роблять отакий от рівець і просто розкидають цибулю, приминають ногами, нічого не розкладають і все чудово гарно росте. Але, знаєте, цих цибульок тут небагато. Вони дрібненькі, але Може буде якийсь толок з них. Якщо не цього року, то на наступний рік. То я легенько зараз так, о, бачите, розкладаю. Дуже гарно, навіть вони маленькі, але дивіться, як гарно видно, що вони от почали випускати вже коріннячко, бачите? І я гарно зараз розкладу, розкладу. А гіацинти, я... Ой, чекайте, маленькі впали туди. Я не пригадую, я садив крокуси ще десь ось тут. То я не знаю. Може я отак тут гіацинти позапихаю по середині. Чекайте, бачите, порозкидав і вже погубив маленькі. Ви зрозуміли, зараз я все гарно розкладу. Тоді земелькою присиплю і все, супер. Нехай ростуть. Будуть, то будуть. Не будуть, то не будуть. Я, як то кажуть, знаєте, свою місію виповнив. О, теж їх багато. Бачите, такий рядочок. Немало. Ну, саме головне то оце, цих два ряди, бо тому що тут, знаєте, і під наклоном така земля, ну, тим не менше. Думаю, що все має бути добре. Ви зрозуміли. Рівненько розкладаю, засипаю земелькою і все. І займаюся тоді гіацинтами. Так, мої хороші, що я хочу вам сказати? Починається дощ. Поч... Ну, на камері, знаєте, воно трошки по-інакшому і стало так вже темніше, хмари. Е, тюльпани, слава Богу, я всі посадив. Це головне, чому ми приїхали. Цю сторону сестра погромадила, тільки лишилося подвір'я. Ну і ось тут за цією кухнею теж, бачите, нападало ще листя. Ну нічого. Я думаю, що якщо буде ще час, подивимося, може, якщо не буде снігу і не буде такого страшного дубака, то приїду на наступний тиждень ще дороблю. Но в будь-якому випадку головна місія, те, чому я планував, за що я найбільше переживав, то, як то кажуть, я врятував. Тюльпани врятовані. Так що їдемо додому. Чуєте, капає дощ? Ну, холодно, зараз захворіти через якесь листя. Воно не втіче з подвір'я, повірте, нікуди не дінеться, буде лежати і чекати нас, щоб ми приїхали і прибрали. Тому обов'язково це, тому обов'язково це теж зробимо. Фух, вже майже вдома. Дала мені сусідка картоплі цілу таку торбу і по дорозі з села в тому ходачкові купили. Я собі і сестра собі купили по сітці теж. О.
Це смачна картопля, вона нас теж колись зросла. Белароса і, до речі, по чудовій ціні. тринадцять гривень за кілограм. О! Все. Бачите. Купив цей. Фу. Е, купив сітку. Думав, може дві купити, каже сестра. Все одно будемо їхати потім ще те листя гребти. То краще купимо потім свіжу, щоб не стояла, знаєте, в нас в кладовках. Таке зберігається в селі в підвалі краще, ніж в міській кладовці. Так що все, бачите, приїхав. І діло зробили добре. З тюльпанами. Бодай би трошки. І картоплю купили. Так, а я вже вдома і сьогодні після села вирішив зробити собі такий перекус. Е, не знаю, чи вчора хотів того сала, вмирав, а сьогодні таки я його з'їм. Солене сало. Залишилося у мене два кусочки. Це сало від наших ковальчуків. Один шматочок, дивіться, яке воно красиве, дуже смачне. Те, що, знаєте, таке смалене. Я шкірку не знімаю, я шкірку теж полюбляю. У мене ще в морозилці є невеличкий шматочок, то дістану і потім теж о, засолю. Я зберігаю його ось так в лоточку, просто в холодильнику, засолене. А це буде в мене такий зараз перекус.